На Каннському фестивалі представили фільм про смерть Путіна. Польський режисер Патрік Вега представив фільм «Путін» про приблизно шістдесят років життя російського диктатора. Наприкінці головний герой помирає, і це має бути хеппі-енд. Картина зроблена за допомогою штучного інтелекту. Вона ґрунтується не на обробці за допомогою ШІ реальних фото Путіна, а на створенні віртуального актора з обличчям і фігурою президента Росії. Неодноразові чутки про смерть Путіна, теорії про двійника, розмови про рак і аналіз відео, де Путін поводиться як нездорова людина – це все схоже на масове довгоочікуване колективне бажання. Ми запитали у соціолога, що буде, коли кремлівський карлик нарешті зіграє в ящик. Одні з перших повідомлень про наближення смерті Путіна з'явилися ще в березні двадцять другого року. Тоді британське видання The Mirror, посилаючись на анонімні джерела у Еф Ес Бе, стверджувало, що у Путіна діагностували важку форму онкології і йому залишилося жити лише два-три роки. Також про тяжкі хвороби російського лідера йшлося у травні двадцять другого року в матеріалах іншого британського таблоїду Daily Mail. Тоді повідомляли, що Путін нібито страждає від порушення мозкової діяльності внаслідок деменції, хвороби Паркінсона або так званої стероїдної люті, що могла виникнути внаслідок лікування стероїдами. Видання посилалося на дані анонімного співробітника розвідки. На свої джерела у розвідувальному управлінні Мі шість посилалися й журналісти Daily Star у травні двадцять другого року. Вони стверджували, що на той момент Путін вже міг бути мертвим, а Кремль просто замовчував цю інформацію, використовуючи двійників, щоб інші чиновники зберегли владу. Українська розвідка також не стояла осторонь цих чуток. В серпні двадцять другого року представник ГУР Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю ер бе ка Україна зазначив, що Путін є хворим морально і фізично. Найсвіжіші чутки з'явилися двадцять шостого жовтня двадцять третього року. Їх розповсюдив конспірологічний телеграм-канал «Генерал ес ве ер», який раніше вже відзначався інсайдами про російську владу. За його даними, Путін нібито помер о двадцятій сорок два у своїй резиденції на Валдаї. Канал також стверджував, що лікарів заблокували в кімнаті з трупом, а охорону двійника Путіна посилили. Однак жодних підтверджень цієї інформації так і не було, а саме джерело виглядало вкрай сумнівним. Зокрема, цей канал вже неодноразово поширював фейки про смерть диктатора щонайменше з дві тисячі двадцятого року. Тоді у Головному управлінні розвідки України закликали з обережністю ставитися до таких анонімних так званих інсайдерських даних і зазначили, що реагувати на них слід вкрай обачно. Соціолог Ігор Ейдман розповів нам, що перш за все такі чутки вигідні російській владі. Вони маргіналізують опозиційний дискурс. Ці чутки запускаються не просто так, а з певною метою. І люди, які підхоплюють це, виставляють себе напівбожевільними маргіналами і фріками. Бо зрозуміло, що Путін живий, здоровий і нікуди не подівся, а вони, всупереч фактам і здоровому глузду, поширюють цю маячню. І коли в опозиційному полі з'являється реальна інформація, наприклад, про злочини Кремля в Україні, то довіри в людей вже менше, каже соціолог. Бувало, запускали чутки про те, що Путін вже не вирішує нічого, а за нього вирішує Микола Патрушев. І в такому контексті для суспільства розмивається персональна відповідальність Путіна за війну в Україні. Взагалі Путін патологічний боягуз, каже Ейдман. Він прагне захистити себе від можливої помсти, персональної терористичної атаки чи заколоту проти нього з боку України, Заходу чи втікачів-олігархів.
А тут виходить, якщо у нього декілька двійників і взагалі Путін вже ніякої ролі не грає, то чому його потрібно взагалі усувати? Безумовно, раніше чи пізніше такі чутки підтвердяться, і, як вважає Ейдман, зміни для світу будуть вагомими. Будь-який наступник Путіна змушений буде налагодити відносини з Заходом, а для цього потрібно зупинити агресію проти України. Навіть якщо Путін здоровий фізично, то психологічно давно ні. У нього очевидна параноя, і війна в Україні є наслідком параноїдальної ідеї фікс про відродження Російської імперії. Саме для цього Путіну так потрібно захопити Україну. Однак після його смерті будь-який новий керівник припинить цю авантюру вигідно хіба що самому диктатору. Зараз в Росії відбуваються кадрові перестановки в еліті. Зникнення хрещеного батька, очевидно, спричинить конфлікти між різними кланами олігархів – Ротенбергів, Ковальчуків, Патрушевих та інших мафіозних сімей. Всі вони готові перегризти одне одному горлянки. Тож, коли Путін помре, почнеться міжмафіозна війна в стилі Чикаго тисяча дев'ятсот тридцятих. Однак є боси мафії, які начебто є головними гарантами стабільності в цій системі. Вони всі його слухають, він в авторитеті – Путін. Вони приймають його самого і його рішення. А він може когось підвищити або прибрати, і це все законно, каже Ейдман. В будь-якому разі всі внутрішні конфлікти такими і залишаться. Зовнішню агресію вони зупинять, бо вона їм не дає абсолютно нічого, окрім неприємностей. Попри внутрішні чвари, нова російська влада неодмінно спробує вивести країну з-під санкцій і відновити діалог із Заходом, переконаний соціолог. Олігархам конче потрібно вільно їздити по світу, користуватися своїми активами на Заході, лікуватися і відпочивати за кордоном. А війна лише заважає їхньому солодкому життю. Але що ж зміниться для пересічних росіян після смерті диктатора? На думку соціолога, ті люди, які виступають проти війни і намагаються чинити хоч якийсь опір, для них зникнення Путіна буде безперечно позитивним моментом. Антивоєнна та антипутінська Росія, що становить близько п'ятнадцять відсотків населення, буде тріумфувати. Що ж до решти населення, то довгий час вони просто не розумітимуть, що взагалі відбувається, і сприймуть будь-яку версію подій, яку їм транслюватиме телебачення. Наразі ж Путін живий, і кожен його день перебування при владі лише збільшує ризики глобальної катастрофи як для всього світу, так і для самої Росії, переконаний соціолог. У будь-якому разі, коли з Путіним щось станеться, його оточенню приховувати довго це не вдасться. На думку Ейдмана, у російських еліт буде два-три дні на поділ влади. А вже після цього розпочнеться зовсім інший етап як для російської, так і для європейської історії. Давайте подумки уявимо, що це вже трапилося, адже одного дня це таки станеться.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.